Життя християн – жива жертва. Тож благаю вас, брати, на милость Божу віддати тіла ваші, як жертву живу, святу, приємну Богові, богослужбу від вас розумну. І не вподібнуйтеся до цього світу, але перемінюйтесь обновленням вашого розуму, щоб ви переконувалися, що то є воля Божа, що добре, що вгодне, що досконале. Ласкою, яка мені дана, я кажу кожному з вас не думати понад те, що треба думати, а думати скромно, мірою віри, як Бог наділив кожного. Бо як в одному тілі маємо багато членів, і всі члени не виконують ту саму роботу, отак і ми, численні, одне в Христі тіло, кожен один одному член, маючи ж згідно з даною нам благодаттю різні дари. Коли то дар пророцтва, виконуймо його мірою віри. Хто має дар служіння, нехай служить, хто навчання, нехай навчає, хто напоумлення, нехай напоумляє, хто дає у простоті, хто голодує дбайливо, хто милосердиться, то з радістю. Бог не дивиться на наші освіти. Бог не дивиться, скільки грошей в нас в кошельку і на банківському рахунку. Бог закликає кожного до служіння. Кожному дано по мірі віри, і кожен цим талантом, цим даром може служити Богу і бути корисний в тілі Ісуса Христа, в церкві. Тому, якщо у вас ще немає духовної сім'ї, ви ще не стали частиною тіла Христового, але ви хотіли би розкрити свій потенціал, приєднуйтеся до місії Слово Боже. Саме тут ви зможете пізнати Божу волю, яка є блага і угодна для вашого життя, і ви зможете виконати її разом з духовною сім'єю. Ми чекаємо саме вас.